У жінок більше клітин мозку, ніж у чоловіків. У жінок більше клітин мозку, ніж у чоловіків. Я шукав дослідження, яке встановило, що це не так, і знайшов інше дослідження. У них не просто більше клітин мозку, а більше клітин мозку в сірій речовині. В них підвищена здатність обробляти інформацію. І це ділянка мозку, в якій виникає автентичність і частота. Жінки мають більшу здатність впливати на всесвіт навколо них, ніж чоловіки. Тому жінки по-справжньому багатозадачні. Ми на це не здатні, а жіноча фізіологія придатна до багатозадачності. Отут ви бачите дані про те, що в жіночому мозку більше сірої речовини. Хто б сумнівався? Я задумався, як допомогти жінкам підкорити собі силу їхнього мозку, як допомогти жінкам змінити частоту їхнього тіла. Бо знаєте, звідки кожна клітина людського тіла отримує команди? Отримує з сірої речовини мозку. Вона задає тон і частоту кожній клітині вашого тіла. Людське тіло складається з тридцяти двох трильйонів клітин. Рак починається в одній. Хтось вважає, що тридцять два мільйони проти одного – це рівна боротьба? У вас є сила зцілюватися. У вас є сила змінювати фізіологію свого тіла, вірячи, що ви можете змінювати фізіологію свого тіла. Існує чотири з половиною тисячі задокументованих випадків, коли жінки зцілювались від раку грудей, змінюючи частоту, яку вони пропускали через своє тіло. І це факт.